В ефірі новини регіону, а це означає, що настав час дізнаватись про головні події, що мали місце на Прикарпатті. В студії Олена Данилюк, вітаю. І ось короткий перелік головних тем випуску. В Івано-Франківську відбулась велика нарада, на якій обговорили ремонт доріг області. На Калущині спіймали крадіїв іноземців. Лежать не у своїх палатах. Координатори Центру допомоги учасникам АТО нещодавно заявили, у медичних закладах бійцям не пропонують окремого лікарняного покою. Натомість у палати для учасників АТО поселяють інших пацієнтів. Віталія Васильчук вирішила перевірити, чи насправді це так.
Боєць 4-го добровольчого батальйону «Крук» Андрій Демиденко воює ще з 2014-го. Він пройшов Попасну, Кримський, Артемівськ. Але найгірше із бійцем трапилось не на передовій, а на Старолисецькому полігоні. Андрій був одним із чотирьох бійців, які обвалились на старому балконі. Тоді один хлопець загинув, а Демиденков отримав важкі поранення.
У мене нога, рука і голова були травмовані.
А потім була піврічна черга лікарняних ліжок. Андрій лежав у тому числі в Івано-Франківській обласній лікарні. Боєць був у загальній палаті. Каже, окремо йому не пропонували.
Так як я в АТО не звик <laughs> до умов, <laughs> звик більше в ямках жити, то <laughs> лежачи на кроваті, то немає багато різниці для мене, на якій кроваті лежати.
На жаль, каже Андрій, більшість людей, які воюють, також не вимагають до себе особливого ставлення чи окремої палати. Хоча це передбачено законом. Бійці тішаться тому, що мають, і часто не знають про пільги, які їм надала держава.
Якби не волонтери, у нас не доводиться до військовослужбовців все, що їм, на що вони мають право. У нас це не доводиться. Вояки самі вимушені ходити, самі збирати всі справки, довідки свої, там, все це збирати цю інформацію, там, сидіти, запитувати у розумного гугла.
Саме окремі палати були однією із тем брифінгу, який організували координатори Центру допомоги учасникам АТО та Департамент охорони здоров'я ОДА. За словами волонтерів, у медичних закладах міста бійцям палат не пропонують.
У мене декілька бійців лікувалося і в міській лікарні на Мазепи, і в обласній лікарні. І так я бачила красиві таблички, які На яких написано окрема палата для бійців АТО і ветеранів. Але, по суті, бійці АТО в них не лежать. Там лежать платні клієнти лікарень.
Для того, аби перевірити цю інформацію, йдемо в обласну лікарню. Відділення офтальмології. У палаті для учасників АТО лежить 47-річний Володимир Дудчак із села Тростянка, що на Коломийщині. На війні він отримав осколкове поранення в око. Наслідки не може залікувати й досі.
Нормально, мені все добре. Лікують нормально, на око вже трошки бачу, слава Богу. Так що.
Сусіднє лор-відділення. Палата для атовців зачинена. Навпроти у звичайній лежать двоє бійців. Айдарівець пішов на обстеження, а от Олександр каже, тут веселіше, самому лежати нудно.
Хлопці є, я спілкуюсь з хлопцями, а так, що я там один би лежав би, що так, з ума би зійшов би один.
Бійці самі відмовляються від одномісної ВІП-палати. Кажуть, хочуть лежати з іншими. Це підтверджує і завідувач відділення В'ячеслав Ванченко. В окрему палату ставлять учасників АТО у важкому чи післяопераційному станах.
Коли їх є два чи три, ми їх збираємо докупи, ложимо, і вони тоді, тобто, в принципі, ця післяопераційна терапія, вона більше йде і психотерапія.
Палати для ветеранів війни створили давно, каже Мирон Матейко. За словами головного медика Прикарпаття, гроші на ці лікарняні покої не виділяють.
Але вони цим користуються, вони знають це і мають приходити до завідувача, відно згідно статусу, як посвідчення.
Навпаки, вони в основному обладнані за благодійні кошти.
Десь закидували, що може бути лежати чи не лежати в тій палаті, а може бути там знайомі, там, вибачте слово, блатні. Вони можуть використовуватися, коли нема такого пільговика у відділі. Вони можуть, чому не використовувати. Ну, коли він є, це першочергово, перше лежати в палаті для учасників АТО і учасників прирівняно до ветеранів війни.
Медики кажуть, більшість вояків дуже скромні, часто відстоюють кількагодинні черги, хоча мають право заходити поза ними. Крім фізичної реабілітації, потрібна і психологічна. А у цьому випадку найкраще допомагає спілкування із побратимами, які також були на війні. Віталія Васильчук, Андрій Левків, Михайло Коршняк. Новини, телеканал Раі.
Поліцейські Калущини викрили двох іноземців, які обікрали квартиру місцевої жительки. А допомогла в цьому правоохоронцям сама господиня квартири, яка, зайшовши додому, застала там непроханих гостей. Що було далі? Дивіться у сюжеті.
Із повідомленням про вчинення крадіжки з приватного помешкання 45-річна калушанка відразу звернулася по телефону до чергової частини Калуського відділу поліції і повідомила про те, що застала в квартирі сторонніх осіб.
Розташувавшись під вікнами даної квартири, близько через 20-30 секунд із цього вікна на першому поверсі почали вистрибувати двоє невідомих осіб. Безпосередньо мною було затримані дані особи, після чого їх було оглянуто, В даних осіб були виявлені речі, які вони викрали з даної квартири. Даних осіб доставлено після чого в Калуський відділ поліції.
Як з'ясували поліцейські, зловмисники шляхом віджиму металопластикового вікна таємно проникли в квартиру потерпілої. Зловмисники – 45-річний та 27-річний громадянини іншої держави. Як було встановлено, слідчими чоловіки тимчасово проживають у Львівській області. У підозрюваних вилучили золотий перстень, сережки, три срібні перстні, годинник, 20 найменувань біжутерії.
Завдяки швидкому реагуванню слідчо-оперативної групи та оперативних працівників було здійснено виїзд на місце події, де було затримано безпосередньо при виході з квартири даних злочинців. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3. Дані особи арештовані вже на сьогоднішній день судом.
За вчинене зловмисникам загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Надія Польова, Степан Кропельницький. Новини, телеканал Раі.
Десерт з сюрпризом. Протягом кількох днів до Івано-Франківської обласної клінічної інфекційної лікарні госпіталізовано шестеро дорослих осіб з гострим харчовим отруєнням. Постраждалі стверджують, що всі вони у різні дні скуштували сирний десерт у одному із елітних ресторанів міста. Подробиці з'ясовували наші журналісти.
З днем народження тебе, з днем народження, наша Аллочка. З днем народження, сонечко наше.
Своє 20-й день народження Алла Тузик запам'ятає на все життя. Дівчина провела його у інфекційній лікарні. Вона приїхала до Івано-Франківська із-за кордону, аби погостювати у сестри та відсвяткувати ювілей. Проте плани на гучну та веселу вечірку перекреслив один десерт. Напередодні дівчина разом із друзями пішла в один із елітних ресторанів міста. Там замовила смачний десерт. Тепер вона пацієнт інфекційної лікарні.
Я вибрала чизкейк, мої подруги, тобто, вибрали інший десерт, після чого я почула невеликий дискомфорт. Коли ми прийшли додому, тобто я відчула втому і лягла спати. Потім вночі в мене було, мені було погано, тобто, і я вирішила продовжувати відпочивати і тільки звернулася в лікарню на наступний день.
У соціальних мережах ще декілька людей жалілись на той самий чізкейк. Мовляв, смачний десерт привів їх до лікарняного ліжка. У інфекційній лікарні Івано-Франківська кажуть, наразі усім пацієнтам надана відповідна медична допомога. У деяких із них, як і в Алли Тузик, встановлено вже діагноз.
Клінічно перші дні ми диференціювали захворювання з іншими кишковими збудниками, але маємо на сьогоднішній день підтвердження: у хворих виділена сальмонелла. Уже 5 випадків підтверджено, в двох випадках ще робота завершується, вони поступили пізніше.
У самому ж закладі наразі ситуацію не коментують. Кажуть, чекають офіційних результатів експертизи. А потерпіла Алла Тузик вже подала заяву у поліцію. Дівчина сподівається на справедливе вирішення ситуації.
Ольга Гриців, Михайло Коршняк. Новини телеканал Раі.
В Україні запустили систему «Ліки-контроль». Відтепер хворі, що отримують медикаменти, закуплені за державні кошти, зможуть прослідкувати за їх наявністю у медичних закладах області та по всій Україні у режимі реального часу. До слова, щороку держава витрачає мільйони гривень на закупівлю ліків для онкохворих пацієнтів. Так, у 2015 році на це було виділено 750 мільйонів гривень. Така ж сума залишилася і на 2016. Тим не менше, отримати їх безкоштовно пацієнти не завжди можуть, бо частина препаратів перепродається шахраями, що знаходяться у системі охорони здоров'я або нечистими на руку медиками. Стверджують у Центрі протидії корупції, який і розробив інтернет-ресурс. Сайт має на меті протидіяти перепродажу онкохворим пацієнтам ліків, що були закуплені за державний кошт.
Розмова була головою громадської ради, де на тому сайті появилося згідно антикорупції, скільки отримало з державного бюджету на область. І ми буквально вчора перевірили, це є Манюх Оксана Іванівна. Вона вийшла на той сайт із переліком, і звірку зробила, який отримала обласна дитяча клінічна лікарня, воно не відповідає дійсності. Складається враження людей, що дійсно у нас є там забезпечення. Це регіони, де які отримали, які області. Повірте, воно не вчорашній варіант, воно не відповідає дійсності.
Головне дороги. У 2016 році серед пріоритетних планів обласної влади завершення ремонту доріг на Прикарпатті. Днями чиновники за участю народних депутатів обговорили, скільки коштів уже витратили на ремонт автошляхів області і скільки ще необхідно освоїти. Ліліана Хомишин розповість деталі.
825 мільйонів гривень. За цю суму, яку виділили на ремонт прикарпатських доріг у 2015 році, вдалося капітально відремонтувати три головні магістральні дороги, а також 81 кілометр шляхів державного значення.
Це якщо подивитися в масштабах України, то ми посідаємо одне з перших місць по введенню в експлуатацію доріг. Тобто ці кошти, крім того, що ми їх потратили, ми ще й завершили якби ремонт на таку то протяжність.
Варто зауважити, що це рекордна сума, яку виділили у минулому році. До слова, за 4 попередні роки у сумі було лише 600 мільйонів. Народні депутати і далі працюватимуть над залученням коштів. Зокрема, у держбюджеті вже закладено майже 2 мільярди гривень. Із цієї суми Прикарпаттю перепаде приблизно 70 мільйонів. Однак, сподівається нардеп Матвієнко, для нас сума буде значно більшою.
Швидше за все, ми будемо мати фінансування, найоптимістичніше моє прогнозування, ну не найоптимістичніше, скажімо так, номінальне, це не менше, ніж в минулому році. Тобто не менше, ніж 420 мільйонів.
Я так думаю.
В облавтодорі зазначають, у цьому році нагальним є ремонт магістралі Н-10 через Коломию до кордону з Чернівецькою областю. Але на неї потрібно близько 900 мільйонів гривень. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
17 прикарпатців, серед яких письменники, художники, майстри народного мистецтва та актори, отримають щорічні стипендії голови облдержадміністрації та голови обласної ради в галузі культури та мистецтв. Матеріальні допомоги виплачуватимуться діячам за особистий вклад у реалізацію державної політики в галузях освіти, охорони здоров'я, культури, вагомі досягнення у професійній діяльності, збереження та пропаганді духовної спадщини. На розгляд комісії було подано 21 кандидатуру. Загальна сума стипендій – 80 тисяч гривень.
Ця програма діє вже не перший рік, і вона розрахована на те, щоб надати підтримку працівникам культури, по-перше, які мають якісь значні здобутки перед культурою області, а по-друге, які мають складні умови проживання, їхній складний соціально-побутовий стан. Тому тут подвійна якби мета: з одного боку віддати належне за попередні досягнення, а з іншого боку підтримати в наш нелегкий час. І здебільшого ця стипендія призначена тим, хто потребує лікування або знаходиться в вкрай важких умовах життєвих.
З 8 по 12 червня 2016 року Івано-Франківськ перетвориться на культурну столицю України. Місто першим в Україні проводитиме мультидисциплінарний міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Порто-Франко» «Гогольфест». Усі подробиці масштабного фестивалю дізнавалась наша Ольга Гриців.
Митці за кордону інших міст України разом із прикарпатськими вже з березня почнуть перетворення громадських просторів та реалізацію спільних культурних проєктів в рамках «Порто-Франко Гогольфест». Виконавчий директор дійства Максим Демський каже, це не просто чергове свято для жителів та гостей міста, а своєрідний меседж для відвідувачів та й самих учасників, що духовний розвиток та самовдосконалення є одним із головних факторів для розвитку суспільства.
Це не тільки якби, да, там фестивалі, де люди просто радіють, там, їдять, п'ють і так далі, але в Гогольфест і Порто-Франко вони позиціонуються як фестивалі мистецтва, тобто ми будемо презентовувати такі проекти, які будуть потребувати від глядача іще, ну, якоїсь додаткової власної роботи над собою.
Директор облмуздрамтеатру імені Івана Франка Ростислав Держипільський переконаний, масштабний мультидисциплінарний проект фестивалів «Порто-Франко» та «Гогольфест» стане ще одним підтвердженням того, що Івано-Франківськ є культурною столицею.
Івано-Франківськ – це культурна столиця України, і це те головне, над чим ми повинні працювати, боротися. І Знову ж таки, ми розуміємо, що це притягнення сюди багато туристів, багато творчих сил, і щоб з новими силами наше, ну, на мою думку, унікальне місто, наша унікальна територія зажила, почала плодотворити.
Фестиваль проводитиметься не більш як в 10 локаціях міста, серед яких Палац Потоцьких, драмтеатр, закинута друкарня, бастіон, внутрішній двір Національного медичного університету та на площах навколо ратуші та біля облради, на міському озері та на інших місцях центральної частини міста.
Кожна з тих локацій, вона притягує свій, так би мовити, контент мистецький, тобто притягує своє середовище мистецьке. Десь більше пасує мистецьке середовище візуальне, десь більше театральне, а в іншому може бути музика з відповідною акустикою, з відповідною інсоляцією.
Задля зручності учасників та гостей фестивалю у місті може бути створено кемпінг європейського зразка. Проте поки цей проект на стадії розробки. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Благодійна фотосесія для сімей учасників АТО. Таку акцію організувала у Івано-Франківську волонтерська ініціатива «Поранені СОС» та Центр допомоги учасникам АТО. Провів фотосесію відомий фотохудожник Ярема Проців. Як все відбувалось, розкаже Мар'яна Мацьків.
Ой, як гарно! І ще разочок. Отак, отак, от.
Втомлені, але щасливі. Спільне фото – останній акорд фотосесії. Цьому передували знімки окремих сімей.
У нас сьогодні були сім'ї з чоловіками, а були без чоловіків. Бо я був спитав одну жіночку, а де чоловік? А вона сказала, а його нема. І мені так защемило то в серці.
Дев'ятирічний Данило Позняк прийшов на фотосесію разом з мамою і двома сестричками. Тепер він головний чоловік у сім'ї.
На жаль, зараз тато перебуває в зоні АТО, коли дзвоню йому. Хочу, щоб він повернувся живим, щоб він був завжди з нами.
І Данило, і Жанна не приховують хвилювання. Для обох професійна фотосесія вперше.
Коли я збиралась, мені не було так страшно, а коли я прийшла, мені як аж так мурашки по кожі, так було як страшно якось. Але коли я побачила багато своїх знайомих, і тут багато, якби, дуже багато гарних емоцій, якби.
Під прицілом фотоапарата в основному жінки та діти, чоловіків лише двоє. Один із них – доброволець із Рожнятівщини Богдан Фреїшин. У зоні АТО боєць провів більше року. Зізнається, на фронті вправніший, аніж на фотосесії. Ну а світлину з коханою дружиною та синочком обов'язково візьме з собою на війну. Каже, фотокартки з найріднішими мають чудодійну силу.
Гріють, скажімо так.
Дуже задоволені і щиро вдячні центру нашому центру надання допомоги учасникам АТО, які нас запросили. Ну, після довгої розлуки разом побути для нас це завжди приємні моменти, а по-друге, ще й такі моменти нам залишаться на довгу пам'ять.
Загалом участь у фотосесії взяли 6 сімей учасників АТО і вже загиблих героїв. За студію послужив офіс волонтерської ініціативи «Поранені СОС».
Ідея полягає в тому, щоб виносити з війни не тільки проблеми, але щось позитивне. І це ті люди, які найкращі зараз в Україні, українські родини, які стали на захист української землі. І дуже важливо, щоб, власне, в їхньому житті цей період якось зафіксувався позитивно, таким добрим спогадом. І я дуже вдячна фотографу Єрему Проціву, який погодився зробити таку благодійну фотосесію.
Мене болить ці сім'ї, ці діти. Я не можу великі гроші кинути, допомогти, а хочеться. Просто в мене їх нема. Ну, що можу, то можу.
Така акція для сімей учасників АТО відбувається вперше та не востаннє, зазначають організатори. Наступна фотосесія запланована уже на наступну середу, 2 березня. За детальнішою інформацією, всі охочі можуть звертатися у Центр допомоги учасникам АТО. Ну а більшість вже зроблених світлин поїдуть в скорім часі на фронт і в холодні ночі грітимуть наших героїв. Мар'яна Мацьків, Олег Рудак. Новини, телеканал Раі.
У Долинському краєзнавчому музеї «Бойківщина» представлена незвична експозиція з війни Тетяни і Омеляна Антоновичів. Серед експонатів зразки зброї, ворожих снарядів з передової та військові речі. Виставка присвячена боям за Донецький аеропорт, запозичена з фондів музею Калуша, була на виставці наша Наталія Гасуляк.
Українські військові утримували оборону Донецького аеропорту 8 місяців. За цей час будівлі терміналів було зруйновано, а українські війська зазнали значних втрат. Зараз про це розповідають музейні експонати, серед яких елементи спостереження, гільзи від снарядів, осколки від градів, ящики від боєприпасів з Попасної, Слов'янська, Щастя, Станиці Луганської, Маріуполя.
Була річниця, як наші кіборги боролися на Донецьку. І, власне, історія, розкриваємо ось тут історію про те, як вони витримали біля 240 днів вони там були. І саме, щоби У нашого населення, у наших людей появилося бажання не зупинятися на благодійності, на волонтерській діяльності, такій активній, і була запропонована ця виставка.
Зразки зброї, ворожих снарядів з передової, військові речі випозичені на час експонування цієї виставки з фондів музею міста Калуш. Уламки війни привезли волонтери Калуської філії Союзу українок, які возили українським воїнам допомогу.
Найперше, це є зусилля волонтерів, які возили допомогу на схід, бо вони привезли всі ті фрагменти зброї, фрагменти боєприпасів. Ну, крім того, від часів Майдану всі українські музейники, думаю, без винятку, вони живуть з відчуттям того, що історія твориться тут і зараз, тому треба фіксувати її тут і зараз, не відкладаючи.
Окрім волонтерів, ідею такої виставки в музеї охоче підтримують бійці АТО.
В формуванні виставки активно брали участь ветерани АТО, тобто хлопці, які прийшли, які демобілізовані після служби в зоні АТО, вони приходять до нас, вони нам допомагають з класифікацією того, що нам привезено, вони оповідають якісь цікаві фронтові історії, вони допомагають з експонуванням, щоб це краще показати, більш адекватно. І ми взаємно вчимося. Вони трохи від нас музейної справи, ми від них військової справи.
Наукові співробітники Долинського музею також шукають можливості зібрати подібні експонати для міського фонду.
Щоб у нашого населення, у наших людей появилося бажання не зупинятися на благодійності, на волонтерській діяльності, такій активній, і була запропонована ця виставка.
Наталя Гасуляк, Степан Кропельницький. Новини телеканал Раі.
На Львівщині лоб у лоб зіткнулися автобус і іномарка. Черговий день донора українці відзначили здачею крові. Про ці та інші актуальні події, що мали місце на території нашої держави, дивіться одразу після невеличкої реклами. Залишайтесь з нами.
Вітання усім, хто щойно до нас приєднався, і дякуємо тим, хто був з нами. Далі на телеканалі Раі новини України.
У Дніпропетровську аншлаг у лікарні імені Мечникова черговий день донора привів до медзакладу сотні городян. У лікарні до забору крові залучили навіть додатковий медперсонал. Кажуть, працюватимуть до останнього донора. Подібні акції тут проводять від початку АТО. Люди приходять цілими сім'ями, є і групи від навчальних закладів чи підприємств.
С нашего университета, наверное, сейчас приехало человек где-то 50. Это идет на вольных началах, то есть курсанты проявляют свою инициативу, нас никто не заставляет, и те, кто хотят, те записываются.
В последнее время мы почти каждый день принимаем раненых, и мы видим, что кровопотери большие, и спасать их надо сиюминутно. У нас нет времени ни сутки, ни двое, ни трое. Обязательно нужен запас крови, который позволит полноценно работать хирургам, анестезиологам и спасать жизни ребят.
З одного боку розтрощена «Шкода», з іншого зім'ятий автобус. Така картина з'явилася на трасі Київ-Чоп після лобового зіткнення легковика та маршрутки. Аварія вразила навіть патрульних поліцейських.
Маршрутка дійсно є, з другої сторони дивимося, стоїть автомобіль, ну, от в такому вигляді, який ви можете його бачити зараз. Оце все от розкидано, телефони, документи. Постаралися.
Сила удару була такою, що двигун «Шкоди» відкинуло на кілька метрів. Водій і пасажир іномарки загинули на місці.
Відкрив дверки, тут підбігла жінка, яка казала, що вона має медичну освіту. Вона почала пробувати пульс. Ну, і
Водія маршрутки та шістьох пасажирів госпіталізували. На щастя, їхньому життю нічого не загрожує. Попередньо в аварії винен водій легковика.
По попередніх даних, зі слів свідків, водій автомобіля «Шкода» виїхав на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення з автобусом.
Чому водій іномарки не впорався з керуванням, встановлюють слідчі. Смертельна погоня у Харкові. Водій іномарки на підвищеній швидкості намагався утекти від поліції і врізався в стовп. У результаті він загинув на місці, а ще двоє пасажирів у важкому стані. Потерпілих доправили до лікарні. За словами правоохоронців, усі люди, які їхали у злощасній «Тойоті», були у стані алкогольного сп'яніння. А на Львівщині лейтенант з пістолета вистрелив у голову контрактнику. Трагедія сталася в потязі, коли військові їхали в зону АТО. У Міноборони запевняють, це нещасний випадок. Кажуть, що офіцер вирішив у вагоні розібрати свій пістолет. Перш ніж це зробити, натиснув на спусковий гачок і поцілив у 21-річного солдата. Той саме відпочивав на верхній полиці. Куля пройшла на виліт через око. Потерпілому зробили операцію. Зараз він у важкому стані, але вже прийшов до тями. На старшого лейтенанта чекає суд.
Старший лейтенант проходить службу до 2 років. Ну, це дійсно є його грубе порушення правил поводження зі зброєю, воно за собою тягне відповідну кримінальну відповідальність. Санкція статті частини першої передбачає службове обмеження строком на 2 роки, тримання в дисциплінарному батальйоні на той же самий строк або позбавлення волі на строк до 3 років.
Перспектива відновлення повномасштабних бойових дій на Сході є досить високою, так заявив Петро Порошенко під час церемонії дострокового випуску в Національному університеті оборони. Пов'язує це головнокомандувач із систематичним порушенням режиму тиші бойовиками. Також зазначив, що саме тому дострокові випуски військових відбуваються уже другий рік. Україна планує приєднатися до регіональної програми НАТО з безпеки повітряного простору. Експерти з Альянсу вчора прибули до Києва поговорити про перспективи. Завдяки цій програмі Україна зможе краще моніторити повітряну ситуацію. В реальному часі сусідні країни будуть нас інформувати про повітряні загрози, пояснили у Міноборони.
Таким був черговий день тижня. Бажаю всім приємного настрою в компанії телеканалу Раі. Нагадую, що попри регулярні випуски новин регіону, ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні на нашому сайті, а також щодня слухати новини на Радіо Раі. Успіху вам у всіх добрих справах і настрою змінювати країну на краще. Нехай вам щастить.